Вітаю! Це короткий відео огляд на пилосос з контейнером Bosch модель bgs 05 x 240 Ну що ж, давайте розпакуємо. До комплекту входить шланг з ручкою. Металева телескопічна труба, яка регулюється по висоті, міні турбощітка що працює від потоку повітря. Ідеально прибере м'які меблі, лежанку домашнього улюбленця або ж невеликий коврик від волосся та шерсті. щітка для твердих покриттів до прикладу, таких як паркет, ламінат, лінолеум або шплитка універсальна щітка підлога килим з великим каналом для втягування та маленька щілина насадка з ворсом. Пилосос дуже компактний, маневрений та легкий. Його вага складає всього лише 4,5 кг. Має великий контейнер для пилу об'ємом 1,5 літра. Контейнер від сміття можна очистити з допомогою лише однієї кнопки. Передмоторний фільтр знаходиться у верхній частині колби. Він складається з двох різних фільтрів. Обидва можна мити. Систему циклону також можна розібрати, щоб легко очистити. Складається вона з двох частин. Споживча потужність двигуна становить всього лише 700 Вт, а завдяки довгому кабелю радіус прибирання буде 9 метрів. Окрім кнопки для ввімкнення-вимкнення, змотування шнура є ще регулятор потужності. Також пилосос має випускний hepa фільтр класу 12, який ефективно очищатиме повітря від пилу та бруду. Цей фільтр можна мити. Тож, якщо ви шукали легкий, компактний, маневрений і водночас потужний пилосос – це саме він. Якщо це відео було корисним, постав лайк.